два. Знайдіть множину розв'язків наступних нерівностей. нуль помножити на х більше двох. нуль помножити на х менше двох. Х додати один до другого степеня менше за нуль. Х мінус два до другого степеня менше або дорівнює нулю. Розв'язання. Область допустимих значень, тобто О Д З, в усіх прикладах це всі дійсні числа. Тому переходимо до розв'язування нерівностей. нуль помножити на х дорівнює нуль. А нуль не більше за два, незалежно від того, чому дорівнюватиме х. Тому множина розв'язків порожня, тобто розв'язків немає. нуль помножити на х дорівнює нуль, а нуль завжди менше від двох, незалежно від того, чому дорівнюватиме х. Тому розв'язком є довільне число, тобто х довільний. Довільне число в парному степені невід'ємне, тобто більше або дорівнює нулю. Відповідно, х додати один у квадраті не буде меншим за нуль для жодного значення змінної. Тому множина розв'язків порожня, тобто розв'язків немає. Оскільки довільне число в парному степені невід'ємне, то х відняти два в квадраті не може бути менше за нуль. Знайдімо розв'язки рівняння х відняти два в квадраті дорівнює нулю. Тоді х відняти два має дорівнювати нулю. А отже, розв'язком рівняння і початкової нерівності є х, що дорівнює два.